Спартак у першому матчі чемпіонату у цікавій боротьбі переміг новачка Суперліги Рівне Д Ю С Ш чотири. Як вам гра вашої команди і гра суперниці?
Ну, по-перше, подякую нашому супернику за дуже цікавий матч. Я думаю, він по-глядацьки теж був дуже цікавий з- е, нашим глядачам, що це, ну, була якась інтрига в першому таймі. Далі вже трошки ми е, війшли в свою гру. Е, ну, команда вона така серйозна, вона ще дасть бо- бій нашим е, старожилам чи- те, чемпіонату, так що буде дуже цікаво. І ем, у них є як досвідчені гравці, як і зовсім молоді, так що є, ч- ну, буде цікаво, буде такі ігри більш-менш рівні. Подивимося далі.
Ну а по грі своєї команди Спартака, в чому команда додала в другому таймі?
Е, По-перше, й- були моменти дуже хороші в захисті. Е, Немає, ду- ну, я не хочу как би, своїх воротарів трошки там присав- Ну, у мене зараз це слабка ланка. Ну, всі знають, е, Саша після операції, а, і це зовсім юна й- дівчина дві тисячі сьомого року, а для воротаря це взагалі не вік, це тільки так, я кажу, що ще в ш- в школу треба ходити, а тут ми вже на воротах в Суперлізі стоїмо. Тому нам, е, нам треба в захисті працювати за них, і за тих, і за всіх. І, ну, хоч, хоча сьогодні воротарі більш-менш таке, ну, процент нормально вийшли, десь за тридцять є. Тому в захисті ми додали, ми більш рівно розібралися е, з їх захистом, е, вже для себе зробили висновки, де в них є слабкі м- місця і куди ми можемо продавити. І воно дало. Дівчата більш ем, вже так е, розковано почали, бо були скуті такі, вони е, нерви, трошки адреналін, багато, е, ну, перша гра, багато глядачів. Воно дало своє. І якось е, ти ж виходиш не в ранг на новачка, ти вже ж виходиш як е, бронзовий призер, і треба показувати свій клас. І це то, те, що там на тебе такий тягар ля- лягає, треба цьому к- якось, ну, не падати класом. Тому да, є, було на початок такий, ну, далі вирівнялося, біля, більш-менш така вже пішла на, ну, наша гра, як я кажу.
Просто перерахувати, які зміни відбулися у складі Спартака в міжсезонні, хто пішов, хто прийшов команду.
Ну, в принципі, що наша сама така большая біда, що Са- Влада Соколова взяла паузу поки в спорті. Є на те і хороші причини, ну, подивимося. А це наша сама така велика проблема. Ми тут, е, ну, надіємося, після Нового року ми зможемо підсилитися. А, в- Так, ми дуже підсилилися е, крайніми гравцями. У нас прийшли дуже е, класні гравці з Броварів. Е, Тобто м, зараз є на кожне місце по два, по два-три чоловіки, то у них є тепер конкуренція, і вони м, працюють в два рази сильніше, бо е, кожен хоче попадати в в склад, кожен хоче виходити на майданчик, кожен хоче показати себе. Тому мені зараз прям, е, чесно, мені подобається. Да, ми зараз не будемо ще рівно грати, тому що команда, ну, Набрали тридцять відсотків десь новеньких гравців, і нам треба ще один до одного пристосуватися. Е, Але це буде дуже класна команда вже після Нового року. Я так думаю, що ми накатаємося, ми будемо вже нам найбільш, ну, більш е, цікавіше. Ми звикнемо до, один до одного, вони звикнуть до моїх, е, то, що я від них буду потребу, ну, які будуть вже намагатися з них, з них, що вони, що їм грати, як себе поводитись. І воно дасть свої плоди, думаю, буде дуже цікаво.
А коли можливе повернення Анастасії Пархоменко, і також в заявці можна бачити там інших гравців, зокрема Христину Лещенко, чи, чи реально її вихід і
Тут с- я думаю, що навіть ближче с- до Нового року ми вже побачимо дівчата. Все, е, Настя відновлюється, все супер, е, дякуючи там е, нашому е, президенту, вона відновлюється в хоро- дуже в хорошому центрі, і вона, в принципі, вона фізично готова. Лише це треба час майданчику, звикнути і е, потрошечку буде. Я думаю, що вже блі- більше новому року вони будуть. Е, е, У Лещенка будемо дивитися, у не- в неї ті- зараз тільки витягнули цю пластину, і як вона буде нога. Ну, вона, в принципі, норм. норм. Єдине, це ще м, оцей внутрішній, як воно, як вони переступлять оцю лінію після травми, бо страх він, він залишається. І оце як вони як переборють і будуть, думаю, що дуже скоро появляться на майданчику. Тоді буде ще цікавіше, ще більше конкуренція у команди, тому буде, ну, прикольно. Мені, мені до вподоби моя команда, я їх дуже люблю.